Доброго дня, друзі! Я депутат Української міської ради Андрій Гузєв. Поговоримо про справжні досягнення нашої громади за двадцять четвертий рік і про те, як вони виглядають на фоні е, розвитку наших сусідів Обухова. От нещодавно мені до рук потрапила ось така ось брошурка, цікава річ. Це звіт нашого керманича е, Туренка у альбомному варіанті під назвою «Підсумки та перспективи розвитку громади» за двадцять четвертий рік, де на двадцять одній сторінці розписані його досягнення. Надрукований він на власному обладнанні, от, і відповідальний за друк Туренко особисто. Людині слабо проінформованій про реальний стан справ в нашій громаді після перегляду цього альбому дійсно може здаватися, що в нас в громаді все розквітає, розвивається. Адже тут і про благоустрій, тут і про екологію, тут про житлово-комунальне, про медицину, про спорт, от, да, про будівництво. Але в цей самий звіт спонукав мене проаналізувати справжні досягнення, а не фантазії нашого мера. Є вони в нас чи ні? Питання. Питання спірне, адже все пізнається в порівнянні. Тож пропоную порівняти наші досягнення з досягненнями наших сусідів найближчих. Це Обухівська громада. Вони, до речі, як і всі інші громади Київської області, просто оприлюднили звіт про свою роботу та виконання бюджету на власній офіційній сторінці без друку, без спеціальних буклетів. Задля об'єктивності давайте візьмемо до уваги, що Обухівська громада вдвічі більша за нашу по кількості населення і має бюджет понад вдвічі більший за нас, трішки більше, ніж вдвічі. Отже, відповідно, може витрачати, звичайно ж, більше коштів на розвиток своєї громади, ніж можемо ми. Але давайте пройдемо тільки по основних показниках е, витрат. Порівняємо витрати Обухова і Українки, подивимось, чи справа лише в розмірі бюджету. Почнемо з витрат на допомогу зе ес у в двадцять четвертому році. На допомогу п'ятдесят, п'ятдесяти чотирьом, я підкреслюю, п'ятдесяти чотирьом військовим частинам Обухівська громада витратила майже сімдесят п'ять мільйонів гривень. Наша громада лише трьом військовим частинам на суму двадцять сім мільйонів гривень. Я так розумію, допомагали лише тим частинам, що були зареєстровані в нашій громаді і сплачували в попередні роки в наш бюджет П Д Ф О. Ну, от такий прагматичний, я думаю, підхід до допомоги військовим. На допомогу самим військовослужбовцям та членам їх родин Обухівська громада витратила сорок два і два мільйони гривень, у той час як ми витратили лише шість з половиною мільйонів. Тобто Обухівська громада, яка за чисельністю населення лише удвічі більше за нашу, витратила на підтримку своїх мешканців у сім разів більше. На допомогу Д Ф Т Г Обухів витратив сімнадцять і п'ять мільйонів гривень проти нашого нуля. Тут взагалі порівняння недоречне. На четвертому році війни члени нашої Д Ф Т Г досі чекають на обіцяну ще тоді форму. Таким чином, на підтримку Зе Се У, військовослужбовців, тероборону Обухів витратив з бюджету сто тридцять чотири і шість мільйонів гривень, а Українка лише тридцять три, майже тридцять чотири мільйони. Отже, як ми і припускали, справа не в розмірах бюджетів громад, а я думаю, що зовсім в іншому, правда? І це ганьба. Перейдемо до соціальної сфери. Для того, щоб в громаді працювали заклади освіти та медицини, потрібно будувати укриття. У Обухівській громаді протягом двадцять четвертого року було побудовано сім укриттів, а в нашій лише одне укриття в підвалі будівлі лікарні, яке, до речі, вже півроку як є, але так і не функціонує. Тут навіть нема чого коментувати. А як у нас справи з соціальним забезпеченням населення? Ну, наприклад, стоматологічними послугами малозабезпечених, пенсіонерів, інвалідів. Ми усі пам'ятаємо минулорічний гучний скандал із закриттям комунальної стоматології і гучні обіцянки Туренка, що люди не втратять цю послугу.
Я, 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 я зможу.
І що ми бачимо по факту? Обухівська громада витратила на безкоштовну стоматологічну допомогу малозабезпеченим два і один мільйона гривень. Дану послугу отримали п'ятсот двадцять дев'ять осіб. Наша громада на ту ж саму програму витратила, увага, двісті тисяч гривень, надавши послугу аж цілим двадцяти п'яти особам. Вважаю, що тут, ну я не знаю, які можуть бути коментарі. Це просто якесь, ну, знущання над людьми.
Щодо енергозабезпечення об'єктів громади, дуже важливе та актуальне на сьогодні питання. Обухівська громада у минулому році відремонтувала аж шість таких об'єктів. А ми? А ми жодного. Напевно, у нашого керманича Туренка якісь інші пріоритети, бо ж сам має автономне живлення у власному будинку. Наостанок, на мій погляд, найбільш красномовний показник ефективності та прогресивності керівника громади – це залучення інвестицій та донорських коштів. Усі тямущі керівники громад максимально зосереджують свої зусилля на залучення до бюджету громади державних коштів. Також запрошують інвесторів, виграють гранти на розвиток або на те ж саме енергозабезпечення. Обухів минулого року залучив у свій бюджет сто сорок сім мільйонів. Українка на чолі з Туренко – нуль. Нуль. Ось така суха статистика, яка змушує зовсім якось інакше подивитись на справжні досягнення нашої громади під керуванням нашого керманича Туренка. Досягнення, які існують лише в його фантазіях або <laughs> вон, на кольорових сторінках передвиборчого глянцю. Ось такі справи. Якщо ви цінуєте нашу роботу, підтримуйте нас лайками, вподобайками та репостами. Залишайте свої коментарі та підписуйтесь на наші сторінки Facebook та YouTube під назвою Громада Українки. Ми працюємо для вас. Далі буде ще цікавіше. Ціную вас. Побачимось.